Привіт, народ! Дивіться, що є така чудова tesla. Намагались виграти її вночі до чотирнадцяти для нашого клієнта. Машина практично нова, півтора тисячі миль пробігу тільки. Це Long Range на задньому приводі, двадцять третій рік, дев'ятий місяць випуску з заводу, тобто фактично вона там з заводу менше як півроку тому випустилася. Є фара одна, по суті, пошкоджень небагато, єдине, що так підрозібрали, тому що е, потрібно було списати, пошкодження не сильні. Відповідно, для того, щоб списати, потрібно було більше показати яких-то пошкоджень. Будемо брати цю машинку для нашого клієнта. Ну, ціна дуже хороша, навіть на тисячу двісті п'ятдесят дешевше, ніж ми планували. Тому можна спокійно нажимати. Фактично за нову машину, за Теслу, яка там в салоні коштує там під сорок тисяч, може і більше. тринадцять тисяч доларів – це дуже крута ціна. Тож нажимаємо Buy Now. Ага, потрібно залогінитись. Тож натиснули наш автомобіль, пише, що ми купили. Відповідно, можемо привітати нашого клієнта. Досить швидко. Експрес-покупка. Вчора звернувся з проханням, заніс задаток нам на офіс, а сьогодні зранку вже можемо його вітати. По Теслам дуже гарні умови зараз. Це пов'язано трошки з тим, що Герц виставив багато тройок на продаж, відповідно, на всіх аукціонах вони подешевшали. Відповідно, таку, ну, це ціна, наприклад, Гольфа рестайлового дев'ятнадцятого-двадцятого року, який ми можемо взяти з Норвегії. Але треба розуміти, що tesla на порядок далекобійніша і це, скажімо, такий автомобіль більш технологічний. Тому, якщо ви думали про Теслу, то зараз це, скажімо, такий випадок, коли можна не думати, а брати і купувати. Всім гарного дня, на зв'язку OnlineAuto.